Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор англійської. Вашій увазі пропонується завдання для тренування навичок слухання. Ви прослухаєте текст двічі, а потім виконаєте два завдання. Текст називається Surprise – Сюрприз. Перед слуханням давайте повторимо деякі слова. Kitchen – кухня. Surprise – сюрприз. Says – каже. Opens – відкриває. Eats – їсть. Слухаємо перший раз. It's summer. It's very hot. Anne and Tom are at their granny's house. They are in the kitchen. There is a big table in the kitchen. There is a red box on the table. What is there in the box? It's a surprise. Anne says, there is a cake in the box. Tom says, there is pizza in the box. Granny opens the box. There are three ice creams in it. Anne eats fruit ice cream. Tom eats chocolate ice cream. Granny eats white ice cream. What a nice surprise! Давайте подумаємо, скільки людей в цій історії. Їх троє. Дівчинка Енн, хлопчик Том і їхня бабуся, яка в історії називається просто Granny, бабуся. Слухаємо другий раз. It's summer. It's very hot. Anne and Tom are at their granny's house. They are in the kitchen.
There is a big table in the kitchen. There is a red box on the table. What is there in the box? It's a surprise. Anne says, there is a cake in the box. Tom says, there is pizza in the box. Granny opens the box. There are 3 ice creams in it. Anne eats fruit ice cream. Tom eats chocolate ice cream. Granny eats white ice cream. What a nice surprise! Тепер слід виконати два завдання. Для цього беремо аркуш паперу та ручку. Завдання перше. Подивіться на екран. Ви бачите 6 речень. На чистому аркуші паперу напишіть числа від 1 до 6 у стовпчик. Біля кожного числа слід поставити плюс або мінус. Якщо речення правильне, то поставте плюс. Якщо речення неправильне, то ставимо мінус. Наприклад, перше речення It's hot. Це речення правильне. Так говорилося в тексті. Тому ставимо плюс. Слухайте всі речення і розставте плюс, якщо правильно, і мінус, якщо неправильно. Number 1. It's hot. Number 2. Children are at their granny's house. Number 3. Anne says there is a toy in the box. Number 4. Tom says there's an apple in the box. Number 5. There are 2 ice creams in the box. Number 6. Granny eats fruit ice cream. Завдання номер 2. Знову напишіть на аркуші числа від 1 до 6.
Потрібно обрати варіанти відповіді A, B, C і написати букву біля номера питання. Наприклад, number one – номер 1. It's. Далі потрібно вибрати A. Summer, B. Spring, C. Winter. В тексті говорилося, що діло було влітку. It's summer. Тому вірна відповідь – буква A. Пишемо A біля номера 1. Далі працюйте самостійно. Number 2. They are in the A. Kitchen, B. Bathroom, C. Garden. Number 3. There is a box on the table. A. Blue, B. Red, C. Green. Number 4. Opens the box. A. Granny, B. Tom, C. Ann. Number 5. Tom says there is in the box. A. Ice cream, B. Cake, C. Pizza. Number 6. Tom eats ice cream. A. Chocolate, B. Fruit, C. White. Ви виконали два завдання, в яких є по 6 запитань. Наше заняття закінчено. Незабаром ви зможете перевірити свої відповіді. На все добре! Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.